Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста шістдесят чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – знайти суму многочленів, тобто додати. Перше у нас три ем куб плюс п'ять ем квадрат мінус сім плюс два ем куб плюс шість. Дорівнює. Підкреслюємо подібні. У нас три ем куб, два ем куб подібні і мінус сім і шість у нас подібні. Все, зводимо. три плюс п'ять, ой, три плюс два, я вже відповідь кажу. три плюс два це буде п'ять м куб, далі плюс п'ять ем квадрат напишемо без зміни, і мінус сім плюс шість це буде мінус один. Все, додали. Переходимо до другого. B квадрат плюс три бе мінус один плюс два бе мінус три бе квадрат, це у нас другий, і плюс третій два бе квадрат плюс сім. Дорівнює. Підкреслюємо подібні. По-перше, b квадрат. B квадрат, так, мінус три бе квадрат плюс два бе квадрат. І ми бачимо, що ці доданки самознищуються. один плюс два буде три, мінус три це буде нуль. Закреслюємо. Далі наступне три бе, два бе, все. три бе плюс два бе, три плюс два буде п'ять бе, так? п'ять бе. І останнє це число. Мінус один плюс сім. Це буде плюс шість. Це буде відповідь. Ось так. Розв'язали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!